Програма круглого столу буде відбуватись наступним чином. Ми заслухаємо доповіді бачення автономізації Міністерством охорони здоров'я. Буде доповідати заступник міністра охорони здоров'я Перегінець Ігор Богданович.
Володимирівно, дякую, шановні колеги, добрий день всім. Це значно більше, ніж круглий стіл. Ми сподівалися на просто робочу нараду, але дякуємо за масштаб і за організацію процесу. Дякую комітету за ініціативу, яка є абсолютно необхідною і вчасною. І метою, на наш погляд, цього засідання є, власне, не стільки презентувати, скільки почути поради експертів і фахівців, які в цій темі працюють не один рік, які мають своє бачення, які мають свої пропозиції. І ми готові до того, щоб зараз працювати в такому режимі, який в нас вимагає час і завдання, які перед нами ставить держава в тому числі. Я не буду детально зупинятися на кожному окремому пункті, тому що я більш ніж переконаний, що кожен з вас детально вивчив і вчорашню презентацію міністра, і цілий пакет документів. Я тільки в загальних рисах окреслю ці параметри, які пропонуються, і потім просто пропоную перейти до обговорення, якщо це можливо, по окремих деталях, з тим, щоб як можна більше технічної інформації отримати, все ж таки для того, щоб можна було вдосконалити ці процеси. Як зазначалося, є 5 основних стратегічних напрямків, які пропонується проводити реформування системи охорони здоров'я. Вони відображені в наступних пунктах. Це зміна форми фінансування системи охорони здоров'я, посилення і вдосконалення надання первинної медичної допомоги, реформування, вдосконалення, реструктуризація госпітального сектору, розвиток нової системи громадського здоров'я, яка би покладалася, яка би реагувала на потреби як інфекційної, так і неінфекційної захворюваності особливо. І, звичайно, що забезпечення ліками і лікарськими засобами виробами медичного призначення, базуючись на трьох основних принципах якості, безпеки і раціонального застосування. Раціональне застосування особливо для нас важливо в контексті національних програм, і в цьому напрямку міністерством буде ініційована робота по створенню національного переліку життєво необхідних лікарських засобів, який також мав певний резонанс, але зараз на цьому я зупинятися не буду.
Перший пакет змін, який був запропонований міністерством, який широко обговорювався і дискутувався, це зміна правового статусу закладів охорони здоров'я, надання їм статусу, який би збільшив їх автономію, в першу чергу для більш гнучкого управління ресурсами, визначення нових форм взаємодії між надавачем і замовником послуг, з тим, щоб стимулювати і формувати конкурентне середовище, як би нам не хотілося уникати цього визначення між державними закладами, але воно також повинно там існувати. Для цього, щоб визначити насправді, яку мережу нам необхідно, в яких параметрах, в яких кількостях, з яким функціональним наповненням, щоб, виштовхуючись від оптимізації, удосконалення мережі закладів, можна було би рухатися далі. Не буду переконувати вас в тому, що витрати, які йдуть на інфраструктуру, є колосальними. Ці витрати стримують розвиток надання медичної допомоги. Медична допомога надається системі охорони здоров'я тільки тому, що її фінансує кожен окремий взятий громадянин з власної кишені. Напевно, тому ми говоримо, або часто тут чуємо тезу, що безкоштовної медицини не буває. Я би хотів доповнити цю тезу, продовжити і сказати, не буває, але буває в момент отримання медичної допомоги. Основні характеристики, які закладені в цей пакет змін, відображає наступне. Рішення про перехід на нову форму управління закладу приймається місцевим органом самоврядування відповідно до принципів децентралізації. Заклади охорони здоров'я будуть планувати, управляти своїми ресурсами відповідно до укладених договорів на надання медичної допомоги. Що не менш важливо, ця форма управління дозволяє закладам охорони здоров'я залучати додаткові ресурси. Ми вже зараз маємо приклади, коли безпосередньо до нас звертаються неурядові фонди, які багато років планували в Україні долучити донорські кошти для надання безоплатної медичної допомоги таким пацієнтам, як, наприклад, які живуть з ВІЛ, СНІДом і з туберкульозом. Правова форма і юридичні умови не дозволяли їм це зробити. Вони з нетерпінням чекають зараз в Київській області, коли заклади будуть мати можливість отримати ці ресурси і готові інвестувати, неприбуткові, звертаю увагу, фонди, інвестувати в розвиток закладів для того, щоб надавати безоплатну медичну допомогу громадянам. Це тільки з частини неприбуткових організацій.
Така форма управління так само дозволить нам більш ефективно і якісно перейти до залучення і легалізації, так би мовити, тих платежів, які громадяни і так приносять закладу охорони здоров'я. Ці інструменти можуть бути опрацьовані детальніше, і технології за їх запровадженнями може бути як в формі доплат або копейментів, так і інших механізмів, які мали в Україні вже певне відображення, як то лікарняні каси і так далі. Далі, будь ласка. Як було зазначено вчора на презентації, хотів би ще раз підкреслити, що передбачається, що 16-й рік буде перехідним. Це не значить, що з 1 січня 2016 року всі заклади мусять перейти на нову форму управління, і їхнє фінансування буде, і їхні договірні відносини з їхнім замовником мають з 1 січня початися. А 16-й рік має бути перехідним. Про це говорять регіони, з якими ми проводимо консультації, так, через селекторні наради. І це говорить у нас практика просто реалізації таких достатньо масштабних, я би сказав, змін. Основні зміни, які закладені в цих пакетах, визначають параметри управління бюджетом, який має бути глобальним, як на рівні закладу, так і на рівні управління, можливо, області. Це питання для дискусії, які ми можемо також обговорювати, де на якому рівні утримується бюджет і замовник з якого рівня замовляє послуги на всіх рівнях, вторинної, первинної, третинної в тому числі. Важливим аспектом для вдосконалення системи взаємовідносин системи надання медичної допомоги є розподіл між замовником і надавачем послуг. Це фундаментально визначає як якість взаємовідносин, так і, на наш погляд, якість надання медичної допомоги. А посилання на ці договірні, на досвід укладання договорів, які зараз існують в регіонах, або були в пілотних регіонах, він має місце, але слід зважати, що ці договірні відносини, які були створені в пілотних регіонах, вони певною мірою не отримали свого логічного розвитку, оскільки були обмежені в часі, і договори, які укладалися на надання медичної допомоги, фактично були номінальними і не виконували свою функцію контролю замовником якості і об'єму надання медичної допомоги. Вони все-таки створили просто певне юридичне підґрунтя, але не отримали свого логічного продовження. Важливим елементом удосконалення і контролю ситуації на додачу до управління потоками фінансових ресурсів, укладання договорів і, звичайно, запровадження якісної інформаційної системи охорони здоров'я для організації і управління даними як по обліку пацієнтів, так само і процесами, лікарськими засобами і так далі. Тобто якісної інформаційної системи, я маю на увазі не збір даних біостатистики, направлені в Міністерство охорони здоров'я, а власне перехід на електронні інструменти управління є найбільш необхідним інструментом на даний момент. І У нас на це зараз можуть бути ресурси з проекту Світового банку, тобто вони є, проект у нас в цьому напрямку буде працювати, і у нас є можливість як фінансово, так і технічно, щоб цей процес почати. Він буде також не надто коротким, але без нього ми почати ґрунтовні зміни або побачити ґрунтовні зміни буде дуже складно. Далі, будь ласка, якщо можна. Я хотів би звернути на дещо пояснити цей назад, будь ласка, слайд, який говорить про пакети послуг. Це питання, яке неодноразово піднімалося на протязі багатьох останніх років. Що ж може і що зобов'язана покривати держава, які елементи надання медичної допомоги, в яких об'ємах. На наш погляд, на перехідному етапі, на першому етапі реформи потрібно вдосконалити систему інфраструктури, визначити вартість послуг, реорганізувати систему якісного надання медичних послуг через укладання, через розвиток клінічних протоколів, в тому числі і якісних аспектів надання медичної допомоги. І на тому етапі пакет послуг має включати цей об'єм, який не може дозволити система фінансування, який у нас зараз базується на єдиному джерелі, це державному бюджеті. По мірі того, як буде оптимізуватися мережа, вивільнятися ресурси для первинної ланки, запроваджується новий механізм фінансування, як обов'язкове медичне страхування, ми зможемо розмежувати пакет, який є обов'язковими, що обов'язково буде включати екстрену медичну допомогу, первинну допомогу всім категоріям населення, незалежно від соціального статусу, з можливими іншими пакетами для більш соціально захищених верств населення. Це питання, які будуть опрацьовуватися, які обговорюються спільно з усіма на протязі наступного періоду часу, для того, щоб оптимально вийти на, так би мовити, оптимальний пакет надання медичної допомоги. Цей робочий план передбачає якраз до кінця 2016 року. Він умовно може розглядатися як перший етап реалізації, початку реалізації реформи, я навіть так скажу. І починаючи з липня місяця, тобто після того, як будуть прийняті, спочатку погоджені, обговорені, прийняті законодавчі зміни, можна буде говорити про початок реалізації першого етапу реформи. Звичайно, що, на наш погляд, реформа має початок, і реформа повинна мати логічне Хоча зрозуміло з досвіду багатьох країн, що реформа – це процес, який триває постійно. Вдосконалення системи охорони здоров'я в багатьох європейських країнах триває так само постійно, вони навіть найбільш розвинуті. І, очевидно, з розумінням такої концепції нам потрібно планувати нашу спільну взаємодію роботу. І цей пакет змін, який пропонується, він якраз є тим подразником і тим елементом, який не дарма викликав такий великий інтерес, тому що ми всі розуміємо, що він запускає механізм реформ, з якого нам зійти вже не буде можливості. Тому навіть заради того, щоб адекватно підійти до планування і оперативного реагування на потреби людини, а не системи, нам потрібен цей пакет змін. Дякую.